Ой, а в Києві осінь, а разом з нею вірусні чи простудні захворювання. Ще день тому радувалась квітам своїм. Ну, я і зараз ним радуюсь, але сьогодні вже хворію. Чоловік мені приніс малинки. Звичайно, вона мене не вилікує, але ж з нею набагато смачніше хворіти. І я згадала, що у нас є рецепт ополіскувача для ротової порожнини, який дуже-дуже класно допомагає. Тож, кому це актуально, іду готувати, покажу вам. Для приготування мені треба мати бурячок, оцет. Я взяла винний, можна яблучний. Якщо немає ні того, ні того, можна і звичайний, просто цей м'якший на смак. Ну, малинку я буду їсти паралельно, але ж я згадала, що я ж таки гарна господинька. Я собі перекрутила ще малини з цукром. Буду зараз робити чай. Тобто паралельно буду робити дві такі процедурні е, страви, да, ні, не страви, напої. Е, два таких процедурних моменти. Це буду зараз собі приготую чай з малинки, буду пити. І зроблю полоскалку. Що спільного між буряком і малиною? Вроді нічого, але ж насправді антиоксиданти, противовірусні, е, мають е, властивості. Тому готую. Перше, що роблю, ставлю чайничок. Бурячок почистила, ріжу. Можна його потерти на терку, можна блендером, я хочу блендером перебити. Нам треба добути з буряка сок, тобто робить хто як хоче. Хтось тре, хтось блендерить. Тим часом закипіла водичка, наливаю дві кружечки собі. Мені не треба, щоб був крутий кипяток, тому я наливаю і відставляю в сторону, щоб вони трошки остигали. З бурячка достаю сок. Пам'ятаєте, були колись такі нейлонові фартушки? Віджимати дуже класно. Вроді вона і пропускає рідини, але настільки щільна, що в дійсності дуже класно нею користуватися. Тому фартушка я такого не ношу, а от для віджимання творогу, соку я собі його залишила.
Нам треба на стакан ополіскувача одна столова ложка сирого соку буряка. Тобто ви можете зробити більше і поставити його в холодильник. Ну, але, звичайно, це не на тиждень, два-три дні максимум. Ну, але краще, щоб воно було свіженьке, все свіже зроблене. Ну, от ви знаєте, хвора людина є хвора людина. <clears throat> Забула ще один інгредієнт вам сказати, який нам потрібно, це мед. Один із основних. Буряковий сок, мед, оцет і вода. Поки моя водичка остигає, мені не потрібно кип'ятку для цієї процедури, мені треба, щоб вона була трошки тепліша, ніж кімнатна. Я собі роблю малиновий чай. Малинка в мене сира, перекручена з цукром, зберігається в холодильнику. Буду собі зараз пити чайок з плюшками і чекати, поки остигне кріп. І заключний етап приготування: на один стакан води одна столова ложка меду, одна столова ложка соку буряка, одна столова ложка оцту. Це водичка тепленька, прокип'ячена, але тепла, не гаряча. Додаємо водичку. Я спеціально роблю в баночку для того, щоб було краще перемішувати. Оцей концентрат – це концентрат. Ним не полоскати, а його поставити. І далі, коли будете полоскати горло, наливаєте водички і додаєте одну столову ложку цього засобу. Мені колись порадила педіатр, коли дітей моїх лікувала, тобто діти в мене вже дорослі давно, самостійні, а ми до цього часу користуємося цим рецептом. Натуральний, можна полоскати стільки, скільки вам треба протягом дня, хоч вісім, хоч десять разів. Почнете полоскати, побачите, що вилітає з горла. Я рецепт в грамах залишу в першому коментарі під відео, тож я йду зараз полоскатися, лікуватися. Ну і вам бажаю здоров'я, бути здоровими і щасливими. До зустрічі!